Що робити, якщо на вас напали зі зброєю або ломляться у ваше житло чи авто? Закон надає вам право на захист, про яке ви могли не знати. Згідно частини п'ятої статті тридцять шість Кримінального кодексу України, кожен має право на необхідну оборону. Суддя Верховного суду, доктор юридичних наук Наталія Антонюк, посилаючись на відповідну позицію Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду, звертає увагу на ключові моменти необхідної оборони, про які всі забувають. Повторюю, це доктор юридичних наук, це суддя Верховного суду, це зовсім інший рівень фаховості і авторитету. Так що ж вона каже? По-перше, кожен має право на необхідну оборону незалежно від можливості втікти або покликати на допомогу, але за наявності хоч однієї з наступних умов. Це збройний напад, напад групи осіб або незаконне вторгнення у ваше житло чи інше володіння. Якщо наявна хоч одна із вищеназваних умов, про перевищення меж необхідної оборони і мови йти не може. Що це означає на практиці? Якщо ви захищаєтесь від озброєної людини, від групи осіб або від незаконне, від незаконного вторгнення у ваше житло е, чи інше володіння, ви не несете кримінальної відповідальності за ваші дії. Навіть якщо ваші дії спричинили тяжкі тілесні ушкодження, навіть якщо ці тілесні ушкодження спричинили смерть нападника. Більш детальніше на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.